Неділя вісімнадцятого лютого видалася видовищною для любителів волейболу. Саме цього дня в приміщенні спортивного залу стадіону «Ювілейний» відбувся фінал відкритого чемпіонату Бродівської громади по волейболу серед чоловічих команд сезону двадцять третіх двадцять четвертих років. Цьогоріч в змаганнях прийняли участь всього лише шість команд. Війна в Україні, як кажуть, внесла свої корективи, але команди, які були учасниками турніру, дарували вболівальникам хороші ігри. Три місяці баталій і ось він, довгоочікуваний фінал. Ігровий день розпочався з поєдинку за третю сходинку, де зійшлися Бродівські леви та команда ДЮСШ Броди. Це була гра, як кажуть, двох різних команд. З однієї сторони досвід та майстерність, з другої – молодість та завзятість. Вже з перших хвилин поєдинку було зрозуміло, що переможець буде виявлено за допомогою усіх п'яти партій. Так і сталося. Хоча шальки терезів коливалися як в одну, так і в другу сторону протягом усієї гри. В якийсь момент втома дала знати про себе більш досвідчених волейболістів, чим і скористалась молодь. Тому з рахунком три два перемогу за бронзові нагороди вибороли волейболісти ДЮСШ Броди. Ще одним бонусом була шалена підтримка вболівальників, які заряджали молодих спортовців.
Ну і фінал. На нього чекали всі. Команда «Нафтовик Броди» та команда «Дружба» села Клекотів доволі потужно провели весь турнір, і саме вони зустрілися у фіналі. Перша партія була настільки видовищною, що жоден з болівальників не міг спрогнозувати переможця цьогорічного фіналу. Команди не відпускали одну одну на відстань більше трьох очків. Були моменти, коли розіграш м'ячів проходили дуже довго. Жодна з команд намагалася не допустити непотрібних помилок. Свідченням є результат першої партії двадцять шість двадцять чотири на користь «Нафтовика». Далі стався, можливо, якийсь злам в команді «Дружби», або ж «Нафтовик» не забажали перемогу відкладати на пізніше. І в наступних двох партіях дотисли суперника. З рахунком три нуль по партіям переможцем цьогорічного чемпіонату стала команда «Нафтовик».
Таким чином, загальна турнірна таблиця цьогорічного чемпіонату виглядає так. Шосте місце В К Радивилів, п'яте місце КДЮСШ Радивилів, четверта сходинка Бродівські Леви, бронзові призери ДЮСШ Броди, срібло у команди Дружба Клекотів і переможець турніру команда Нафтовик. Після завершення відбулося нагородження, під час якого з привітальним словом звернулися голова громадської організації Федерації волейболу Бродівщини Андрій Ковтун та начальник відділу культури, туризму, молоді та спорту Мар'яна Родін, які подякували усім учасникам за видовищні ігри, за їх майстерність. Голова громадської організації Федерації волейболу Бродівщини Андрій Ковтун та головний спеціаліст відділу культури, туризму, молоді та спорту Михайло Чунгін нагородили призерів та переможців кубками та медалями. Чемпіонат завершився, але й волейбол далі продовжує крокувати по громаді. В наступності нові турніри, ну і головна команда Бродів «Єдність» продовжує свій шлях в чемпіонаті Львівщини. Побажаємо їм успіху! Організатори чемпіонату подякували спортсменам, вболівальникам, суддівській колегії за організацію, але сама головна подяка – це Збройним силам України за те, що боронять наші кордони та дають можливість займатися улюбленим видом спорту.